Зберігаючи пам'ять про тата і щоразу наближаючи перемогу, доньки загиблого героя разом з мамою виготовляють декоративні свічки, щоб допомогти Зе Ес У. Робити це, зізнаються дев'ятирічні Анна та Марія, не так складно, як може здатися на перший погляд. Особливих навичок для виготовлення свічок теж не треба. Найголовніше у роботі, переконані, креатив та фантазія. Адже у своїх виробах використовують спеціальні свічкові ароматизатори та фарбники, а їх треба правильно та гармонійно поєднати.
Оця свічка зроблена з такого гелевого віску. І ще в неї додано отакі апельсини. Ще в нас є багато ароматизаторів та барвників. І ми брали апельсиновий для цієї свічки та оранжевий колір, щоб її приготувати.
А ось ця свічка зроблена з цього соєвого віску. В неї додавлені прикраси, отакі квіточки є. Ще ось такі квіточки в неї додавлені, рожеві.
Переїхали до Івано-Франківська разом з мамою дівчата з Запорізької області. З невеличкого містечка Пологи втікали вже коли його окупували ворожі війська. Спочатку жили в Запоріжжі, потім у Дніпрі і нарешті зупинились в Івано-Франківську. І весь цей час вони хотіли допомагати українським військовим. Тож виникла ідея зі свічками. Вони, щиро переконані дівчата, втілюють надію, світло та близьку перемогу.
Ми збираємо кошти на З С У, бо кожна гривня приближає нас до перемоги. Колись нам на день народження подарували «Зроби свічку сам».
Набір свічки. Зробити свічку ми зробили і сподобалось.
З такого гелевого воску, як оця свічка. Треба було зробити. І усім це сподобалось. Ми закупили перший матеріал, віск закупили, красителі, форму.
Всі виручені кошти від продажу свічок спрямовують на рахунок благодійного фонду імені батька. Його місяць тому заснувала дружина Сергія Литвиненка Аліна. Як пам'ять про чоловіка і можливість продовжувати його справу. Він зі сльозами на очах розповідає жінка, професійний військовий. На захист України став ще у дві тисячі шістнадцятому році і після повномасштабного вторгнення без вагань продовжив воювати проти загарбників. Та у квітні минулого року загинув у боях в Ізюмському районі на Харківщині.
Для мене це було дуже важко, це і зараз важко. От ми знайшли себе повний фонд, це і моя якась моральна підтримка. Я знайшла, куди себе діти. Бо коли це сталося, таке, знаєте, було враження, коли ти м- йдеш, йдеш по дорожці, а потім хоп, вона обірвалася, і ти не знаєш, куди йти далі.
Я себе не уявляла без нього просто-напросто. І треба було щось робити, якось далі жити. І прийшла ідея цього фонду. Плюс його справа продовжується. І плюс <laughs> ми допомагаємо для перемоги. І це також для мене важливо. Бо для мене перемога – це в першу чергу помста за нього. І я хочу бути причетна до цього всього.
Наразі, каже Аліна Литвиненко, вони збирають кошти на потреби трьох бригад. Це друзі та побратими загиблого чоловіка. Витрат, зізнається, чимало – ремонт автівок, закупівля дороговартісної техніки та багато іншого. Придбати свічки чи перевести донат у благодійний фонд можна за реквізитами, які розміщені у соціальних мережах жінки. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.